Ваша честь, дозвольте, будь ласка.
Почекайте. Зараз ми ознайомимось.
Ні, ваша честь, дозвольте, будь ласка, я вам хочу зазначити.
Я прошу вас почекати. Давайте ми зараз дослідимо документ, потім.
Поки в нас є час, я вам хочу сказати, ваш час.
Давайте ми все. Зараз ми побачимо документ, дійсно, що там прокурор.
Ваша честь, я хочу, хочу вам сказати ваше ж судове рішення, ваша честь.
Будь ласка,
Дайте мені, будь ласка, слово.
будь ласка, почекайте, зараз ми закінчимо. Ось захисник, поважайте вашого колегу. Вона виступила, надає документи.
Я поважаю колегу, я в підтримку колеги, я в підтримку свого колеги Оксани Томчук хочу зазначити, ваша честь.
О, будь ласка, да, будь ласка.
У нас е, моя колега Оксана Томчук надала документи, які ви розглядаєте зараз, про те, що Корбана госпіталізовано. І прокурор, один і другий, виступаючи, сказав: ваша честь, я хочу вам нагадати ту постанову, яку ви долучили до судового рішення, яким ви зобов'язали провести а, безпосередньо привід для проведення експертизи. Примусово, ваша честь. Ви ж здорова, адекватна людина. Ви знали, що для того, щоб це питання вирішити, потрібна експертиза. І коли ви виносили судове рішення, я сподіваюся, ви керувалися постановою слідчого. Тобто зараз ні ви, ні я, ні прокурор не можуть встановити об'єктивно стан здоров'я. І от однією тою постановою, яку ви долучили до свого рішення, ставилися наступні питання. Чи виявлено у підозрюваного Корбана будь-яке захворювання? Якщо так, то яке саме? Якими є причини виникнення, клінічна картина, симптоматика та динаміка розвитку захворювання? Друге питання, яке було в постанові, яку ви долучили до судового рішення. Чи встановлені ознаки симуляції Корбаном Г О хвороби чи її окремих симптомів або ознаки агравації прагнення підозрюваного перебільшити симптоми хвороби? Якщо так, які саме захворювання чи їх клінічна картина симулювалася або спотворювалися Корбаном Г О? Та які ознаки на це вказують? Третє питання, ваша честь, яке вами було долучено в постанові слідчого і о, ваше рішення було винесено. Чи відповідають дані про наявність відповідного захворювання та його клінічної картини, зазначеної в медичних документах підозрюваного Корбана Г О, захворюванню та клініці, які дійсно встановлені під час проведення експертизи? Четверте питання. З огляду на встановлений дійсний стан здоров'я, чи здатний підозрюваний Корбан правильно сприймати обставини, що мають значення для провадження, і давати про них свідомі показання? П'яте питання. Чи здатен підозрюваний Корбан Г О з огляду на фактичний стан здоров'я приймати участь в слідчих та процесуальних діях, що не пов'язані з фізичним навантаженням? І на підставі цієї постанови від двадцять третього числа ви, ваша честь, винесли двадцять четвертого судове рішення Дніпровського чу-, суду за головуванням судді Чауса, яким ви задовольнили клопотання прокуратури, клопотання слідчого про привід для проведення експертизи. Так от, ваша честь, коли Корбан був доставлений на цю експертизу, Експертиза триває, вона не проведена, тому що з експертизи, з експертної установи Київського, Київського бюро судових експертиз Докучаєвська чотири Корбана було доправлено до лікарні імені Амосова, проведено хірургічне втручання, встановлено два стенти. Після цього його було переведено в палату і зараз його госпіталізовано після реанімації, що підтверджується довідкою. То в мене питання, ваша честь, логічне питання. Зараз, виконуючи судове рішення, прокуратура, не давши його виконати, ваше судове рішення, звертається з іншим клопотанням і, не отримавши на те відповідної відповіді експертної установи, каже, що людину можливо затримати. Ваша честь, це знов-таки оця моя промова говорить про те, що це вже посадовий злочин, перевищення службових повноважень. Я розумію, що ви хочете зараз розглянути чим оце клопотання про привід і нашу позицію захисту. Але я наголошую на тому, що моя позиція зараз відкрита і відверта. Люди звертаються з цим клопотанням, не виконавши ваше судове рішення і не провівши експертизу. Це відвід. Я прошу розглянути відвід судді, точніше прокурору.
Пане адвокат, присядьте, будь ласка. Суд удаляється в нарадчу кімнату. Прошу присядьте.
Для розгляду відводу, ваша честь.
Ми клопотання розглядаємо, воно поставлено було перше.
В будь-який момент першочерговий відвід. Прокурор вчинив злочин.
Будь-який момент розгляду по суті.
Ваша честь, ні.
Розгляду клопотання.
Кодекс вказує в будь-який момент провадження.